Друзі, усім доброго вечора. Ми після роботи їдемо, веземо деякі передачі до нашого культурного дому на Новодворській. Дітки, біженці там ходять зараз на репетиції мають і готуються до Різдва, колядують, коляди різні таке. Так веземо різні гостинці, то, що мені дехто ще передав, туди веземо діткам. Там є ця пані Надя, яку ви вже бачили, знаєте, де ми були на, е, цих, на Дні української культури.
Я більше не візьму, я воно доношу.
Ти ще раз прийдеш?
Я ще раз я піду по-любому.
Ну, ти сон ти не бери, підеш ще раз.
Ну, закривай двері.
Культурний центр Новодворськ. Якби ви хотіли хтось, так можете сюди приносити допомогу. Бачите, позначено Нова Україна. Ой, дівч... діточки колядують гарно. Ммм, який Миколай намальований гарно.
Колядуємо, давайте колядуємо.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся.
Вінчую вас тим Рождеством, як Ісусом Христом, котрий народився, він світ звеселив. Нехай веселить ваш дім і вашу родину, і всю Україну. Христос се рождає.
Славимо Його!
Галя?
Христос рождає, славімо Його, що я
Вінчуй.
Віншую вас цими великими святами, щоб на вашому столі були паляниці немалі, щоб були ви всі багаті і веселі, жартівливі.
Берзі прийде Миколаш, цома розевлатий плащ, анділека чертик, так і має дарки повні.
Ля-ля-ля-ля-ля, плес, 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 швидше рученята грій. Тук, тук, мороз, наші ніжки не мороз. Плес, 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 швидше рученята грій. Тук, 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 мороз, наші ніжки не мороз.
Ну, ми сміємося.
Ми доріжки підмили, тра-ля-ля-ля-ля-ля.
Тут собі дітки приходять, батьки вибирають, що кому підходить, по віковій категорії, розмірах. Так що, друзі, хто має бажання, хто має лишнє, і іграшки, і якісь солодощі, і одяг, будь ласка, приносьте для наших діток.
Хто з ними, як наші хлопці приїжджали з ЗСУшники? Давай. А ви не маєте? А завтра ти не принесеш?
А завтра я уже шапка буду опаздывать.
Каріна, а ти не йдеш додому?
Реабилитация на четырнадцать тридцать.
Я ще бачила спідницю, слухай. Ти взяла собі? Так.
Яка молодець, яка робить добре діло. Яке.
Ти бачила?
Ну, бачила.
дев'ятнадцятого числа співаємо все, що ми знаємо.
І не знаємо. Ти бачила нашу мотанку? Ця мотанка, це нам дала одна пані, а вона обійшла цілий парадський похід, слухай.
Мотанка, та. Та да.
Так. Нам привезли.
То мотанка, то як то означає вона що з, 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 а.
Вона оберіг, оберіг український, дивись. Нам привезли з України.
Незламні що? Мураш?
Наші діти достали від е, танкової бригади, від, іменувався наш пан, як він називався?
То то ж он...
Батя Кликуха.
Та?
Ми дістали прапор від нього.
То були аж тут в Чехії?
У нас було дев'ять ЗСУшників хлопців.
Та де? А коли?
Угу. Бачиш, ти не знала, сонце.
Ну, я не знала.
Ти не знала.
У нас іде відеозвіт. Славляють Україну, звичаї, культуру Чеської Республіці. Молодці. Надя має стільки тої символіки патріотичної на різних тих, на різні випадки життя.
Так, я всюди ходжу, я мушу всюди.
Ну, ну, ну.
Я ж на уряди ходжу, я всюди ходжу жовто-синім нашим прапором, щоб всі бачили, що ми не здаємося.
М? Так.
А це я отримала таку гарну Пречисту Діву Марію від нашої, наших дівчат. А тут ми маємо наших біженців.
Від яких?
А тут наші діточки, слухайте, співали.
Угу.
Приїжджали наші хлопці ЗСУшники, вони були на реабілітації.
Угу. Та, вони були на риби.
Та, та в Криївці вони були.
Це Криївка чи що? М. Дуже гарно.
Теж в нас спали, ми їх вітали, діточки співали, Аня грала на, на скрипочку.
Так. На скрипці.
Діти зробили їм гарні ангілки нашим хлопцям, ми з ними на зв'язку.
Угу. Може, ще при.
Так, а це я отримала подарунок від цієї родини невинних на п'ятдесят п'ять років.
Дуже гарно. То ви, родина невинних.
Так.
Mm. Дуже. Старостка, та.
Тут ми були в Італії з дітьми.
В Італії, та?
Та цілий автобус було діточок в Італії. Та.
М. Що там в Італії вони відпочивали, дітки посилали, та?
Ми їздили та вечором сіли, рано ми вже були на морі.
Супер.
Так, все. Це діти малювали символіку українську на камінчиках.
М. Подивіться, яка краса. Які мацюлечки. Україночки такі. Наскільки тут на, на два рочки, на рочок?
Та ні, тут десь півтора, так?
Півтора.
Що Наташа вийшла написати Дід Мороз, я говорю, какой Дід Мороз? Памперсах ще є.
Такі козочки маленькі.
Сірухи, малиточки.
Ну, <laughs> рухи точно. Дуже гарно.
Пані їм задницю витирає, представ собі. А де мій телефон? Ага.
Добре, я тут.
Так ми вже вертаємося. Темно, нічого не видно. Зараз сьома година, але вже якась ніч чисто. Трохи поколядувала з дітками. Там було тільки пару діток, тільки ті, що співають, <clears throat> що будуть колядувати, виступати, але взагалі-то з жінками є так триста діток. Не діток, а всіх разом. Вони всі ходять до садики, до шкіл, на роботу жінки ходять. Вони тут самі, правда, без чоловіків. І ясно, що і треба і допомога, і все. Та й таке. Тепер їдемо ще в магазин. Якісь продукти купити, їдемо після роботи. В Празі такі пробки, вечір. Іван каже, що Прагу не любить. Що Прагою треба тільки ем ге де їздити машиною, то є катастрофа. Проїжджаємо Вацлавак. Ой, Боже, щось скаче. Дуже мені подобається, як дерева так одіті гірляндами.